У День пам'яті та перемоги над нацизмом родинам полеглих героїв на російсько-українській війні передали державні нагороди. Максим прийшов разом з мамою отримати відзнаку батька Германа Модебадзе, який загинув на війні торік.
Дуже сміливим завжди в житті, він завжди перший, завжди в бой, завжди такий озорний, завжди за справедливість. Тому що він не міг інакше ніж вчинити, ніж піти захищати батьківщину, свої сім'ї, свого сина.
Він нагорода ця наскільки важлива для вас, для сина?
Дуже важливо. Для малого дуже важливо, звісно, і для мене, але йому це батько, це ніхто не замінить тата, це пам'ять.
Неймовірний біль відчувають батьки, які втратили на війні своїх дітей. Говорити про це погоджуються не всі. Важко на душі.
Йому <laughs> можна було не йти, його була бронь, він робив в агрорегіон Козелець. Але ж він у мене такий воїн, можна сказати, він не мог сидіти вдома. Він рік єлі висидів, я не могла його вдержати. Потім це ж лють почала організовуватися, він зразу, він нічого нам не сказав, поїхав, я тільки взнала тоді, коли він привез анкету додому і почав її заповнювати. Мама, допоможи. Там я, де ти родилась, там все заповнювали. Кажу, синок, ти куди? Мама, все буде добре. Це його коронна фраза. Він туди поїхав, дзвонить. Там одне з повідомлення мені прийшли: мама, у мене все добре.
Понад 80 нагород передали родинам загиблих героїв. Прийшло багато сімей з дітьми, які в руках міцно тримали батьківські відзнаки.
Сьогодні тут дуже багато дітей, і я дуже прошу кожного і кожну пам'ятати все своє життя, що ваш тато герой, і бути гідним своїх батьків.